Андрій Григорович, ще одне питання, яке турбує людей, це обмін готівкової валюти. Чи правильно от ми розуміємо, що відтепер банкам чи небанківським обмінникам заборонено буде встановлювати комісії чи обмеження за обмін банкнот попередніх років випуску? Що це означає?
З цього приводу в мене навіть є декілька повідомлень, не одне. По-перше, я особисто і вся команда Національного банку вважають, що абсолютно аморально і неприпустимо на сьогоднішній день спекулювати на таких речах, як синій долар, білий долар, усі вони зелені. Усі долари від дев'ятсот чотирнадцятого року, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року є абсолютно законними, і їх вартість повинна визначатися виключно обмінним курсом і номіналом, який там передбачений. Та проблема, з якою вся країна мала справу останні декілька тижнів, створена штучно. Національний банк зараз працює в декількох напрямках. По-перше, <clears throat> ми глибоко аналізуємо ситуацію для того, щоб встановити реальні причини, які спровокували цю штучну ситуацію. Як вона була змодельована, ким, за участі кого. Це окрема вправа. Але наразі ми розуміємо, що треба сконцентруватися на вирішенні цієї проблеми. І ми дійсно ухвалили низку рішень, які, на нашу думку, мають в принципі прибрати цю проблематику. Ми прибрали людський фактор як такий. Тепер касир у відділенні банку, у валютообмінному пункті не має права вам відмовити, якщо валюта, купюра, яку ви йому даєте для обміну, пройшла лічильник і пройшла детектор. Все, крапка. Я хочу, щоб почули це всі, і валютообмінники, і громадяни. Якщо вам раптом відмовляють, намагаючись пред'явити якийсь наказ або пояснюючи щось, ви завжди можете оскаржити ці дії керівництву безпосередньому в цьому відділенні банку і обов'язково це зробіть. Моє повідомлення в тому числі і полягає в тому, що креативний підхід до прочитання українських наших регуляцій, намальовані тарифи на неіснуючі послуги будуть неминуче аналізуватися Національним банком, і ми будемо вживати усіх відповідних заходів. Штрафи зросли, і анулювання ліцензії ніхто не скасовував.
Ми будемо на ці речі реагувати, адже вважаємо їх аморальними. І на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що проблема штучно створена, а ті регуляції, які надав сьогодні Національний банк, можуть і повинні запрацювати. Через це ми сподіваємося, що українські громадяни вже за декілька тижнів, можливо, навіть вже на наступному тижні, зрозуміють, що ця проблема відійшла. Вони зможуть як купити, так і продати ті долари, які потрібно. А ми відповідним чином будемо цю тему обов'язково відслідковувати.
Ви вже почали пояснювати, але я би вас ще хотіла попросити більш детально розповісти, що робити у випадку відмови приймати банкноти старого зразка, певного номіналу або зношені. Для людей, я переконана, це дуже важливо, ваша відповідь.
По-перше, вірити в те, що Національний банк України врегулює цю проблему. Ми вже зробили достатньо і будемо робити усе необхідне для того, щоб, в принципі, вирішити і прибрати цю штучно створену проблему. По-друге, уважно слухати наші рекомендації. Наша рекомендація – бути наполегливим. У разі, якщо ваша банкнота пройшла через лічильник і детектор, вона повинна бути прийнята обмінним пунктом банку і небанківською установою. Якщо вам відмовляють з надуманих причин, зверніться зі скаргою до керівництва цієї банківської установи. Обов'язково знайдіть час і повідомте нам на гарячу лінію Національного банку. Телефони гарячої лінії є доступні у відкритому доступі. Напишіть нам на електронну пошту, зареєструйте заяву, ми на це відреагуємо.